Вітаю на каналі Мотоблок ІФ. Сьогодні на прикладі такого двигуна ер сто вісімдесят розкажу, як знайти верхню точку, як відрегулювати вприск. Так постараюсь стисло на хлопський розум розказати, бо часто то люди приходять, клієнти запитують, особливо коли настає холодно. Треба сильніше розкрутити двигуна, щоб завести, бо двигун може завестися через фільтр в другу сторону. І зразу є купа прихильників теорії, що то сі збило зажигання. Нічого тут ніяке зажигання не збивається, якщо він до того робив з нормальним вприском, то так він буде і робити далі. Отако я так вже трохи не дозбирав двигуна, щоб показати, щоб показати, як, як відрегулювати. От перше, на цьому ободі корпусі вентилятора є такий запил, десь такий приблизно як сьома година в тому місці запилено, так ніби надфілем чи ножовочним полотном, як я кажу, от я так помітив білим маркером, щоб було видно. І так само є маховик, що може бути, особливо ці з вінцями, і там, якщо буде з цього боку стояти трохи, то є два види. Посунено, може цих міток не бути, можуть їх сточити. От є десять, десять, нуль, десять, двадцять і тридцять. От є, спочатку йде відносно тої мітки вприск двадцять градусів, а потім та верхня мертва, мертва точка. Тепер подивимося, чи співпадають ті заводські мітки з тими, що з тим, як ходить поршень. Так, вже для цікавості би розказував, що хто не має тих міток, то вже через форсунку дивитеся, де та верхня точка, якось її тим дротиком знаходите і оставите свою мітку, і тоді вже від неї щось танцюєте. Бо буває, що, що немає, кажу, особливо у цих мотоблоків з довга кришка, сто вісімдесятий двигун з вінцем. От тако беремо, підводимо, підводимо поршень під верхню точку. От тако він все, дійшов, не рухається. Тепер дивимося сюди на мітки. Он є мітка на корпусі і мітка на колінвалі. Бачите, десь є так градусів, напевно, сім. Тобто не нуль. Тепер дивимося на цей поршень далі. Рухаємо, рухаємо. Тут є якийсь такий люфт на, на пальці поршня, на колінвалі, напевно, якийсь він такий, що той поршень трошки в тій верхній точці зависає. І зараз починаємо, от я вже так, то може на відео не дуже видно, починає він так смикатися, видно по масляній плівці, що буде йти в другу сторону. Дивимося, от бачите, є нуль, чітко нуль. Тобто, як правило, так дивився, що вони виставляють, ну, але тут поміняний колінвал, що завод виставляє, коли поршень дійшов до верхньої, до верхньої точки, а тут На даному двигуні, коли він вже починає, отак видно, по плівці там блимає, рушати взад, і тоді є це оцей нуль. Ну, він трошки так переходить, але якщо чуть-чуть вернути назад, то буде, буде рівно нуль. Отак можна знайти верхню точку, щоб відрегулювати клапана, бо часто питають, там, як відрегулювати клапана. Але от треба дивитися, коли з насоса подається солярка, тому що за один оберт е, розпредвала колінвал робить два. І от зараз ми дивимося, подивилися, от зараз бачите, кулачок, кулачок на насосі натискає і підходить солярка. Тобто буде двадцять градусів вприск, тоді та верхня мертва точка. Зараз, якщо взяти просто, не дивитись на насос, коли солярка подається з насоса, а просто от беремо, є маховик, прокручуємо ще один оборот і бачите, теж є нуль. От нуль теж можна регулювати. Але бачите, де кулачок? Кулачок в цьому положенні. Тобто, як я кажу клієнтам на хлопський розум, правдива верхня точка, так, щоб довго не говорити, та, коли нажимає кулачок солярки. Так що, бачите, зараз йде нуль, беремо ще раз, перекручуємо, перекручуємо, знаходимо, знаходимо знову нуль, тоді можна регулювати клапана. От там мітка з нулем збігається, і кулачок на даному натискає, натискає кулачок, натискає плунжер на насосі. Тепер про вприск. От є мітки, от є нуль. Вприск на цьому мотоблоці має бути двадцять градусів. Значить, беремо, відводимо маховик назад. Тут я вже прикрутив заздалегідь трубочку. Тут є солярка, знімаємо цю солярку, щоб воно було, щоб воно було чисто. І я підвожу, деколи тече, підвожу маховиком і дивлюся сюди. Дивлюся перше на цю трубочку, підвожу, підвожу, оп, хляпнуло. Зараз верну назад, бо не встиг. Підводжу, оп, появилася, появилася солярка. Дивимося на мітки, дивимося на мітки, тридцять градусів. Тобто я вірю, що цей мотоблок, у них таке буває, що може бути от вприск тридцять градусів, має бути десять. Я вже, в принципі, і перевіряв до цього відео, коли ті всі мітки ставив, так, тридцять градусів. Тобто він там буде трохи не так заводитися, не так, не так працювати. Що потрібно зробити? Потрібно сюди підкласти прокладку, аж тепер вже треба, коли подивились, тоді можна їхати купляти прокладки. Підкласти прокладку, ну так приблизно, така є грубі, десь нуль вісім міліметра, ну точно до міліметра треба підкласти. Тобто, щоб насос від'їхав, насос тоді від'їде трохи назад, і кулачок пізніше буде нажимати. Якщо буде пізніше нажимати, значить Значить, тут буде не тридцять, а насос від'їде назад і, і десь там вийде приблизно двадцять. Отак регулюється вприск. Але регулюється отак хіба що один раз в житті, тому що знос цих деталей не, ну, нема такого зносу, там буде градус два десь тікати в бік відносно того, якого ви виставите, наприклад, двадцять градусів, але не треба нічого, як приходить холодна пора, то починати зразу лізти до насоса, бо певно всі збило зажигання. Не збивається тут зажигання, отак спростую все, бо це така теорія дуже, дуже круто існує, що збилося зажигання, не збивається. Отак регулюється вприск, його раз вистачило і, в принципі, на той вік мотоблока стане. Якщо вже там немає якоїсь тяги, ще щось, ну тоді <clears throat> дивитеся там до поршневої, до клапанів, до солярки, до розпилювача, чи не заклинив. Бо може бути таке, що він, наприклад, там, якщо його взяти, причепити з боку, вроді і розпилює. Якщо розібрати розпилювач, то він підклинений. Тобто, як даєте там сто тридцять атмосфер, він працює. А якщо розібрати, то він підклинює, може давати якісь стуки. Ну, такі причини є різні. В цьому відео, я кажу, тільки хотів розказати, як знайти ту верхню точку, де верхня точка і вприск. Отаке постарався максимально коротко, стисло розказати. Так що, хто вміє, щось знає, може собі перевірити чи подивитися, а кому добре робить, то можна приблизно і не чіпати. Так що дякую за вподобайки, дякую за те, що підписуєтесь. Буду надалі щось таке так коротко на хлопський розум розказувати такі, такі різні моменти в обслуговуванні, в ремонті мотоблока. Також, якщо комусь потрібно запчастини до таких мотоблоків, теж можете звертатися. Я так приблизно все маю в наявності, що потрібно на такий, для ремонту таких водяних мотоблоків.